Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі IP-відеорегістратор Hikvision 4 канали плюс вбудоване PoE. Ідеальне бюджетне рішення для невеликих систем відеоспостереження, побудованих на базі IP-відеокамер з роздільною здатністю до 4 мегапікселів. Матеріал корпусу відеореєстратора – пластик, задня частина виконана з металу, габаритні розміри 205 мм ширина, 200 мм довжина та 48 мм висота. На задній панелі розміщені роз'єми, такі як живлення, VGA, HDMI, роз'єм RJ45 для під'єднання мережі та два виходи USB та 4 роз'єми RJ45 з вбудованим PoE для під'єднання IP відеокамер. В комплект поставки входить регістратор, USB мишка, блок живлення, патчкорд, дроти для підключення жорсткого диску та гвинти для фіксації жорсткого диску. Для встановлення жорсткого диску потрібно відкрутити 4 гвинти на корпусі відеорегістратора, зняти верхню кришку, встановити жорсткий диск у відповідні отвори та підключити дротами у відповідні роз'єми. Жорсткий диск ємністю до 6 ТБ.